Привіт, привіт усім! Так, друга половина суботи. Перша вже вийшла на каналі Сільський блогер. Ми зібралися, їдемо до мами. Завезу мамі вудженого того бройлера. Ще нехай вона посмакує. Тат, привітайся. Ще вона нехай посмакує. Таке добре, таке добре. Їдемо. У нас біля 7-ї години, а на дворі жара, ну, невиносима, друзі. Не знаю. Дуже раптовий перехід. Було холодно, холодно, тут раз і жара літо. Я вже у мами. Вже приїхали. Дивлюся, вже знов треба траву косити. Піру недавно косила, боже. Все заростає. Або головне, кіт їсть, чекай. Кіт, на що ти їсть? Тим одним зубом. Має шийки. Ісусу Христу.
Слава навіки.
Принесла. Помідори, огірки.
Мені ще треба води.
Так, огірки, помідори вже нормальні помідори. Все, мамо, ми йдемо.
Олюня, ви завтра десь їдете, ні?
Та плануємо, я не знаю, що ми будемо. А що, хочете з нами, може?
Ні, ні, я завтра йду на забаву дитину. Мене
О, <laughs> вже в нас костельом йде на забаву, я не витримую.
Ну, чекай, ну, то що, завтра мої сестри внук йде до сповіді, я їду.
Ні, а ми це, а ми та десь поїдемо. Ще де не вирішили, поїдемо. Все, па-па.
Давайте, щасливо вам.
Добре, машиною туди, машиною раз назад, а йти, ой-ой-ой. Яка тут дорога далека. Що то є? Що то означає машина? Сів, 2 минути, ну, може, трошки більше. Бомчик ти є. І вже є в мами. А нараз треба йти пішки, боже, йдеш, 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 а та дорога не закінчується. Все, лялюнька. Добре, все, є робота ще вдома. І чоловік має роботу, я маю роботу. Хлопці сьогодні вже напрацювалися нормально. Артур вудив, хто бачив перший ролик. Артур повудив все, а цей. Пограсували, Дениско трави навіз. Коротше, попрацювали нормально, йдуть відпочивати. А ми ще маємо півдня, ще можна працювати. Гайда, гайда щось робити. Ну, а що вам скажу? А ми вже другий раз огірки пересаджуємо. Одні посадили там, а тут я також була садила. Нема ні одного огірка. Ні одного. Треба пересадити. Та вже, може, стільки не буде рясно, але ще якийсь зелений огірочок буде. На серпень, може. Ні? На липень буде. Ні, ну фактично ми вже пересадили кілька днів перед тим там. Але тут також маємо. Тут цибулька я посадила, вже сходить. А тут посадила огірки. Ні одного нема, друзі. Ні одного. Зараз пересадимо.
Чоловік веде боротьбу з травою там за хатою. А я веду тут, газони кошу. Треба покосити, бо страшне, як заростає. Моментально. Моментально. Треба все косити. На дворі вже пів дев'ятої. А ми працюємо, а ми працюємо. Все довкола покосили. Я покосила газонокосілкою, чоловік покосив тим трімером. Або чекайте, бо собі по носі дам. Фух. Чоловік ще з Артуром цим. Я не можу. Чекайте. Мушу вам показати. Розумієте, хто як робить? Хто як робить? О, Бумік лежить в траві. Так, Бумчик, ти теж дуже допомагаєш, дуже помічний пес. А ще треба все позмітати попри краї, а ще треба пожграбувати, де чоловік покосив. Коротше, йдемо до пізної ночі. Але вже зробиться порядок. Все, Артур? Все. З татом побили колики на... Не колики, а тут таку арматуру, що вони чіпають, на помідори підв'язувати. Вон, помічник. А жара ще не падає, 9 година. Душно страшне. Добре, ми продовжуємо. У мене все. Я вже все своє пожграбувала, все повизамітувала. О, стоїть, заглядає. Все, газони почищені, покошені. Чоловік ще збирає. Тут згортає в себе, де косив. Коротше, напрацювалися. Як завжди. То літо, друзі. Якби ще не було господарки, не було городів, не було такого великого подвір'я, будинку, то би, ну, та на квартирі так би не було. А тут треба від ранку до вечора робити, бо маєш купу того всього. Все, пап. Все? Молодчинка. Кози вже кричать. Я ще хочу взятися до цього. Ще машину помию. Вона вже дуже грязна.
Ще помию машину. Мекалки. Мекалки. А це що треба поварити, так? Оці штуки.
Ну так, так, ще одну треба.
Я що знаєш, я знімаю, він взяв, заголив собі живіт, виставив живіт, який він має. Його жінка годує, ви що думаєте? Так бо просто. Жінка годує, треба всім показати на всі тисячі людей, що має великий живіт. Та хлопець, прошу се не дивувати. Він вже забув. Дай мені ще води. О, ту п'ю, а ту з тебе тече, ту п'ю, а ту тече.
Ну, то воно цей.
Кровобіг, так?
Кровобіг.
Кровобіг. Обов'язки розділилися. Чоловік пішов до господарства, я йду до машини помити. Треба, щоб вона була чистенька на завтра. Бо завтра що? Правильно, завтра велике свято. Завтра зелені свята і завтра неділька. Завтра дасть Бог, десь помандруємо. Але машина дуже нечиста. Змучився так, ти дуже тяжко працював, дуже. Та ми не їдемо, Бумчику, ми не їдемо, я хочу тільки помити. Тікай, дай мені доступ, дай. За 20 десята. Фонарі світять, місяць світить. Я машину помила, машина вимита. Бумік сидить, пильнує, може, хто пройде. Він, бачите, бачить через ці решітки. Може, хто пройде собі, гавкне, відведе душу. Чоловік господарку вже теж обійшов, зараз забирає молочко. Ой, друзі, все мокро. Забираю молочко, іду робити сир камамбер. Та й все. Але багато всього зробили сьогодні, ура! То добре. Добре, друзі. Всім спокійного вечора. Спокійної нічки, друзі. Бажаю вам тільки спокою. Спокою, здоров'ячка. Саме основне, все решта буде. Ми такі працьовиті, що у нас все буде. Тільки щоб нам дали можливість. Все, до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра у нас щось наплановано. Дасть Бог, ну і так пальчики зложили, щоб все вийшло. До завтра. Па-па.